Цьогоріч виповнюється 300 років від дня народження відомого українського мислителя XVIII століття, поета і просвітителя Григорія Савовича Сковороди. Тому в рамках Національного тижня читання пропоную вам зануритися в образ українського гуманіста як оригінальну, самобутню особистість під час читання роману «Предтеча». Автор Василь Шевчук в художній формі відображає все нелегке життя філософа, його дитинство, навчання, діяльність, прихильності та світогляд. На мою думку, роман високого патріотичного звучання залишить неоднозначні відгуки в душі кожного щирого українця. Адже через, здавалося б, біографічний роман автор передає запеклу боротьбу запорізького козацтва під проводом гетьмана Тараса Трясила. Боротьбу, яка продовжується і триває нині. Україна – сильна та непереможна країна. Слава Україні! Героям слава!